Оце український флаг, оце сонечко, оце дом, оце самоліт, а оце це ти і я.
Ви знаєте, вона знає, що їх немає, що вона бачила, що вони померли. Але, мабуть, вона до кінця, так як вона ще дитинка, вона не розуміє, як це померти і куди вони ділися. Ну як, отак, мама з папою були, а потім отак їх не стало. Тоді вже забрали волонтери Полінку із поліцією і привезли її до бабусі в Куп'янськ-Вузловий. Ми вирішили, що треба швиденько їхати і дитину забирати з Куп'янська з-під обстрілів. І так ми вирішили, буде вона в нас.
Таке ощущение, вроде вона у нас всю жизнь вона була, якщо чесно. Дітей чужих не буває. Тим більше така ситуація, всі діти свої. Вона, як сказала меншим нашим дітям, ну, я знаю, що мама з папою погибли. Я мамі, папі не кажу, ну, як нам. Вона нам не каже, що ми не волнувалися.
Волнувалися.
От ці 5 лет вона таке, ну, думає.
Казав: Полічка, якщо тобі, кажу, хочеться мене мама називати, ну от як дівчата кажуть, то називай. Якщо ти, кажу, ще не готова, не можеш це, кажу, сказати, кажу, не кажи нічого, ну просто звертайся. Перший тиждень вона просто ловила нас взглядами, щоб зійшлися, і тоді вона говорила просто, як до людини зверталася, що а мені там потрібні там штанці, або там дай мені, будь ласка, води. А потім уже, мабуть, через тиждень-півтора, так десь, вона вже почала більш називати мама, папа.
Вона наскільки була така, знаєте, закрита в собі дитинка, вона тоді боялась дуже показати свої емоції. Вже коли ось почали вони гасати по вулиці, ми потім аж побачили в неї сльози. Вона зовсім не плакала. Вона все то вдариться дещо. Я говорю: "Полюнь, больно", а вона держала себе. А зараз, напевно, це вже з тим, що вона почала привикати до нас. Вона почала вже більш така, знаєте, раніма ставати.